До нашої розмови за допомогою скайп-зв'язку під'єднується авіаційний експерт та менеджер авіаційного сектору Богдан Долін... Долінце. Пане Богдане, доброго вечора. Вітання вам зі Львова та слава Україні.
Вітаю, героям слава.
З мого представлення можна зрозуміти, що в переважній більшості будемо говорити про авіаційну компоненту російсько-української війни, але спочатку про ракети. Російська Федерація, як відомо, отримала балістичні ракети від Ірану. Ймовірно, ворог застосує їх проти України протягом наступних кількох тижнів. Чим будемо оборонятися і що можемо протиставити їм, про це ми будемо говорити. Отже, Іран поставив Росії ракети, про це вже підтвердив і держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен. Отже, що це за ракета Фатх триста шістдесят, про неї йде мова і чим вона небезпечна?
А, ну, дивіться, маємо розуміти, що це фактично так звана ракета системи реактивного вогня, тобто її прирівнюють до так званих ракет типу джі ем ел ер ес, тобто це, якщо говорити про американські аналоги, тобто це всім відомий «Хаймарс», якщо говорити про радянські та російські аналоги, то в принципі це ракета співмірна з російською системою, так званою «Смерч» або «Торнадо-С». Тобто вага ракети близько вісімсот кілограмів, бойова частина порядка сто двадцять — сто п'ятдесят кілограмів, дальність ураження порядка дев'яносто — сто двадцять кілометрів. Тобто, в принципі, це аналог російських систем реактивного залпового вогня, які використовують ті самі системи управління, тобто це інерціальна та супутникова. Ось, хоча, звісно, да, по своїй траєкторії польоту та по своїм характеристикам та швидкості, це порядка три-чотири маха, вона відноситься до класу балістичних видів озброєння.
Пане Богдане, якщо вже слідкувати цією аналогією, то «Смерчі» не надто точні ракети, і вони швидше використовуються для такого площевого закриття територій, тобто тут швидше цілять по площах і використовують для подавлення особового складу. І тобто Росія швидше за все буде використовувати їх для терору українських міст, а не для точкового вражання важливих об'єктів, інфраструктурних чи військових. Так це розумію.
Ну, дивіться, маємо розуміти, що ми бачили вже якість і точність е, північно-корейських ракет. Швидше за все, іранські матимуть десь схожі характеристики, ось, але, тим не менш, маємо пам'ятати, що ті ракети використовуватимуть інерціальну та супутникову систему. Це означає, що вони можуть бути достатньо точними. Ось, в принципі, десь на рівні з російською там найсучаснішою системою джі ем ел ер ес типу Торнадо-С або українським, до речі, аналогом е, система Верба, абсолютно аналогічна система. Ось, і, звісно, враховуючи дальність стрільби порядка сто — сто двадцять кілометрів, тобто, звісно, основні цілі будуть знаходитися в прифронтових регіонах та в українському прикордонні. Друга важлива складова, звісно, що маємо розуміти, є навіть для систем Торнадо-С різні боєприпаси, тобто є і некеровані, так звані некориговані, але, звісно, є більш дорогі високоточні боєприпаси, там з точністю ураження порядка п'ятдесят-сто метрів, тобто, швидше за все, якщо ми говоримо про саме про ракети «Фатх», то десь вони матимуть е, співмірну точність, якщо не буде застосовано так звані зовнішні сигнали впливу, тобто заглушення сигналів супутників, це може призвести до падіння точності таких ракет.
Угу. Про яку кількість може йти мова? Чи відомо, скільки таких ракет в одиницях постача, поста, постачає Іран Росії? І чи мова йде лише про ракети, чи про пускові установки також?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день нам невідомо саме про передачу пускових, ось, тому що е, тут може бути два варіанти. Швидше за все, вони передаються разом з пусковими. Пускові, на жаль, е, адаптовані таким чином, щоб маскуватися під цивільний вантажний транспорт, тобто з високою ймовірністю там може рухатись колона з десяти вантажних автомобілів, і декілька з них можуть мати фактично ці ракети, накриті під тентом, які зовнішньо відрізнити, ну, буде практично неможливо ззовні, з великої відстані. Ось. Друга важлива складова, якщо говорити саме про використання цих ракет, принаймні на сьогоднішній день відомо про передачу щонайменше двохсот ракет, але загалом запаси Ірану оцінюються більше тисячі чотирьохсот ракет, тобто є ймовірність, що у разі там успішного застосування Росія може спробувати отримати ще додаткові партії, принаймні ще одну або дві, враховуючи, що Іран точно всі ракети не передасть, але якусь частину, можливо, там двадцять-тридцять відсотків від своїх запасів таки може Росія передати в обмін на якісь інші технології або, наприклад, на сучасні літаки.
Ну і логічне запитання, як знешкоджувати ці ракети, чи є якісь особливості, чи якісь слабкі місця або точки, які можуть використати українські протипо... сили протиповітряної оборони?
Ну, дивіться, протидіяти балістичним ракетам ми розуміємо, що, в принципі, є дуже обмежена кількість систем протиповітряної оборони, навіть їх відносять більше до систем так званої протиракетної оборони, які можуть збивати такі засоби озброєння. На сьогоднішній день це якраз комплекси типу С триста, це західні зразки типу Петріот, НАСАМС, окремі види систем Айріс-Т, які призначені для знищення балістичних ракет. Ось, але при цьому пам'ятаємо, що дальність ураження, на жаль, вона достатньо невелика, тобто це порядка тридцяти-сорока кілометрів. Ось в радіусі дії, якщо саме по е, балістичним цілям е, працювати. Друга важлива складова, звісно, найбільш ефективна – це знищення самих пускових, в першу чергу, в другу чергу знищення складів боєприпасів. В принципі, е, кращого і більш економічно ефективного варіанту, на жаль, не існує. Ось, друга важлива складова. Ми маємо пам'ятати, що цих ракет достатньо велика кількість і е, залишається лише питання, ну, економічної доцільності. Зрозуміло, що ракетою комплексу «Петріот» вартістю там від одного до чотирьох мільйонів доларів, ну, напевне, не дуже логічно буде витрачати для перехоплення такої ракети малої дальності, невисокоточної, і вартість якої може складати декілька сотень тисяч доларів.
Ну, зрештою, Збройні сили України, а чи Сили оборони, вірніше так сказати, успішно практикують знешкодження пускових установок і засобів, і складів боєприпасів, в тому числі на території противника. Але як щодо засобів РЕБ, мушу поділитися, останнім часом достатньо часто зустрічаю такі зведення від протиповітряних сил, що ось залетіло в Україну сорок шахедів, там тридцять, наприклад, уражено чи знешкоджено, п'ять потрапили в ціль, а ще там п'ять-десять шахедів полетіло в зворотньому напрямку, чи залетіло в Білорусь, чи втратили, вийшли з поля зору. Тобто це означає, що засоби РЕБ якимось чином впливають на них, і це є вже тенденцією. Чи можна так само їх застосовувати до ракет з подібними системами управління?
Ну, дивіться, щодо безпілотників, маємо розуміти, що, е, зрозуміло, є певні можливості по е, виведенню безпілотників засобами РЕБ, тобто це створення певної зони, так званої безпольотної, де створюються спеціальні зовнішні сигнали, і фактично потрапивши в цю зону, безпілотник потрапляє в таку умовну пастку, де він може кружляти, поки не закінчиться паливо, він там десь не впаде. Е, але, як правило, для цього треба дві, три, іноді навіть більше систем РЕБ. Ось, і, як правило, це, звісно, можна робити тільки там на суходолі, ну, де можна достатньо зручно ці системи розмістити. Ось, якщо говорити про політ в інших напрямках, то маємо розуміти, що все ж таки дальність роботи систем РЕБ, вона має певні свої обмеження. Ось, і там, якщо дальність відбувається більше там вісімдесят-сто кілометрів з, від кордону з Україною, то тут уже точно не йде мова ні про які реби. Тут в першу чергу, швидше за все, мова йде просто, щоб була така програма закладена. Якщо вона летить там на територію Білорусі або інших країн, то значить таку задачу Росія ставила перед цим безпілотником і таку програму в нього зашила. Ось. Друга важлива складова, маємо розуміти, що якщо говорити там про вплив РЕБ на озброєння, в тому числі на балістичні ракети, то для ракет «Фатх» це так само може мати певний ефект, тому що він буде знижати точність таких ракет. Тобто, впливаючи на супутники системи навігації, можна буде ці ракети певним чином або відхиляти, або ставити їм заваду, і таким чином буде знижуватись їх точність. Чим більша дальність, тим буде нижча точність. Але при цьому маємо пам'ятати, що це все ж таки балістична ракета, і це означає, що якщо вона не впаде в ціль, то все одно з якоюсь похибкою вона таки кудись, на жаль, впаде. І якщо ми говоримо, що це будуть обстріли великих міст, то маємо розуміти, що ймовірність там відхилення цієї ракети взагалі за зону міста, ну це буде або дуже складно, а в деяких випадках навіть неможливо.
Ну, знаєте, ми, львів'яни, нещодавно, власне, і переконалися у цьому, оскільки російські ракети, балістичні ракети потрапили, власне, по цивільних об'єктах. І, на жаль, ми маємо людей, які цивільних, мирних львів'ян, які загинули. Продовжуючи тему ракет, це ж не лише про Іран. Росія нещодавно отримала нові поставки балістичних ракет із Північної Кореї. І от, власне, таке враження, що Росія збирає ці ракети по всьому світу в такій кількості, в якій може їх випросити. Ну, так, так складається враження. Про що свідчать такі кроки Росії? Це свідчення недостатності їхнього оборонного комплексу, чи це просто намагання якоїсь складової масштаб, масштабнішої стратегії, там, наприклад, іранське на одну глибину, по одних цілях, свої власні по інших цілях? Як це комплектується все разом?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що Росія так само на сьогоднішній день має певний дефіцит е, окремих видів озброєнь. Тобто розуміємо, що там ракет е, малої дальності, середньої дальності, великої дальності в е, умовах такої повномасштабної війни, в принципі, ніколи не буде достатньо. Якщо їх буде сто одиниць, вони можуть використати сто одиниць. Якщо їх буде тисяча одиниць, вони будуть намагатися використати тисячу одиниць. Тому, звісно, вони намагаються шукати будь-які види озброєнь доступні. Крім того, звісно, вони намагаються втягувати в свою так звану вісь зла інші держави для того, щоб фактично робити їх своїми поплічниками і таким чином заручатися їх підтримкою. Маємо розуміти, що в таких умовах зрозуміло, що швидше за все Росії доводиться жертвувати чимось. І тут, напевне, мова йде про певні технології. Якщо ми говоримо про Північну Корею, то, звісно, вони зацікавлені в технологіях ракетних, в технологіях ядерних озброєнь. Росія ці технології має, і швидше за все їм доводиться цими технологіями з Північною Кореєю ділитися. Якщо говорити про Іран, так само Іран зацікавлений в цілому широкому спектру різних озброєнь. Це ядерні технології, це авіація, це е, в тому числі різні види озброєнь, ракетних озброєнь. Тобто ми розуміємо, що тут можливості для військової кооперації вони достатньо широкі, і Російська Федерація, в принципі, з високою ймовірністю в обмін на ті чи інші види боєприпасів ділиться з даними країнами певними критичними технологіями або навіть передає певні види озброєнь, наприклад, яких вони мають в надлишку. На жаль, авіації вони мають в тому числі в надлишку, тобто загалом кількість літаків оцінюється там більше тисячі одиниць різних типів, і ми розуміємо, що вони використовують переважно лише там двадцять-тридцять відсотків від свого загального авіапарку.
Ну, насправді це достатньо така похмура, похмура оцінка, але ми розуміємо, що краще бути реалістами. Якщо говорити про ще одну вид зброї, який надокучає українцям, це, власне, шахеди. Знову ж таки, останнім часом дуже часто спостерігається відео, коли українські засоби П П О збивають іранські чи вже шахеди, чи вже тепер російські герані таким ноу-хау за допомогою дронів. Наскільки ця техніка може застосовуватися широко для того, щоб убезпечити країну від шахедів і від розвідувальних російських Б П Л А?
Дивіться, ми бачимо, що відбувається розвиток як самих ударних безпілотників ворога і технологій їх застосування. Тобто, якщо раніше переважно були застосування по прямим маршрутам і на малій висоті, то на сьогоднішній день ми спостерігаємо достатньо часто явище, коли запуски відбуваються на великій висоті, це, як правило, два, три і навіть вже є випадки чотири кілометри.
Ось висота польоту, тобто фактично політ на такій висоті, на якій мобільні розрахунки їх не можуть дістати, і знищення безпілотників на такій висоті можливо виключно лише або авіацією, або зенітними наземними комплексами. Ось вони таким чином намагаються виснажувати українську систему протиповітряної оборони з однієї сторони. З іншої сторони, ми бачимо, що польоти відбуваються вже по складним маршрутам. Він тривалий час ці безпілотники літають для того, щоб з однієї сторони виявляти позиції українських систем протиповітряної оборони, які мають вмикати радари, і росіяни це так само можуть фіксувати і виявляти ці системи з однієї сторони, з іншої сторони, змушувати нас витрачати дорогоцінні ракети до зенітно-ракетних комплексів протиповітряної оборони. Ось. І, звісно, Україна так само шукає варіанти асиметричної відповіді, використання е, так званих зенітних безпілотників. Це один з підходів, ось які використовуються. Ми бачимо на сьогоднішній день, до речі, обговорюються два ключових підходи, тобто це підходи використання певних квадрокоптерів для знищення ворожих е, цілей, це і е, розвідувальних безпілотників, і е, там мова йде, можливо, в майбутньому безпілотників типу камікадзе «Шахед», ось, і в тому числі розвиток так званих е, зенітних дронів типу «Крило», які так само можуть тривалий час знаходитися в повітрі, ось фактично захищаючи або патрулюючи певний там квадрат або сектор, і у разі виявлення цілі, наприклад, тим ж самим наземними системами, вже потім слідувати до цілі та її знищувати. Напевно, одним з наступних кроків є в цьому напрямку, одним з логічних, напевно, це якраз інтеграція таких зенітних дронів до існуючих систем протиповітряної оборони, тому що якщо сьогодні це робиться в ручному режимі, то наступне покоління, наступний розвиток – це буде використання таких безпілотників в автоматичному або напівавтоматичному режимі.
Пане Богдане, це такі, як <laughs> ще кілька років тому, мабуть, це би здалося фантастикою абсолютною, але це те, що застосовують українські бійці, українські захисники сьогодні в режимі реального часу. Однак Україна також і відповідає. Все частіше ми чуємо чи бачимо свідчення бавовни на аеродромах російських, не лише прикордонних, але й на території тисяча п'ятсот, а то й тисяча вісімсот кілометрів. Останнім часом ми бачили такі на території поблизу Москви, і у мене запитання, яке, напевно, ставило дуже багато і наших глядачів в тому числі, як країна з таким, ну, добре розвинутим комплексом протиповітряної оборони пропускає такі, ну, низькошвидкісні цілі, якими є безпілотниками, які дозволяють їй долітати навіть до Москви.
Ну, дивіться, маємо розуміти, що російська система протиповітряної оборони, вона так само є, е, з однієї сторони, дещо виснаженою. Ось, з іншої сторони, е, територія Російської Федерації настільки велика, що вони, в принципі, не мають можливості захистити всю територію Російської Федерації. На сьогоднішній день ми бачимо, що вони здатні створити так звану буферну зону шириною сорок-п'ятдесят кілометрів, яку можуть достатньо ефективно захищати систему протиповітряної оборони. І далі, потрапивши у внутрішню Росію, пройшовши цю зону, в принципі, основна частина Російської Федерації є абсолютно беззахисна, нічим не захищена. Ось, і лише окремі міста або там дуже обмежений перелік об'єктів критичної військової інфраструктури, наприклад, це якісь ядерні об'єкти тощо, вони захищені.
Ми бачимо, що навіть велика частина аеродромів, не віднесених до стратегічних, вони абсолютно не мають жодної е, такої е, ефективної системи протиповітряної оборони. Тобто системи е, зенітні Т П С триста, С чотириста, вони на сьогоднішній день знімаються навіть з Далекого Сходу для того, щоб захищати хоча б ту саму Москву і Петербург. Ось, е, і це логічно, тому що е, територія величезна. Кількість пускових з однієї сторони велика, але з іншої сторони розуміємо, що все ж таки вони мають свої обмеження. І загалом комплекс там С триста, С чотириста, які будуються ще на радянській, в принципі, технологічній базі та на радянських підходах, він не розрахований для протидії малим повітряним цілям, таким як дрони «Шахед». Для них він часто може виглядати загалом як, наприклад, політ зграї птахів. Ось. Е, і в принципі, основна задача – це якраз перехоплення крилатих ракет та великих літаків. Коли ми говоримо про менші цілі, то росіяни для цього створювали свій цей комплекс, так званий «Панцир-С».
Так.
Ось, але загалом цих комплексів було виготовлено трошки більше ста одиниць, частину вже давно було знищено. І так само цей комплекс, в принципі, не показав свою дуже високу ефективність. Він, в принципі, є більш ефективним, ніж комплекс С триста, С чотириста проти дронів, але при цьому він так само зберігає свої певні недоліки.
Ну і, мабуть, останнє запитання в нашій розмові. Нещодавно президент Зеленський, і його слова підтвердили і українські військові та і експерти, е, говорив про вдале використання, перше застосування українського, такий цікавий вираз, ракети-дрона «Паляниця». Що означає це формування ракета-дрон і чим вона відрізняється від звичайної ракети, і що це взагалі може бути за комплекс?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день інформація достатньо обмежена. Ось єдине, що точно відомо, принаймні за ту інформацію, що озвучилось, тобто це дальність ураження порядка чотириста п'ятсот кілометрів, швидкість польоту там чотириста п'ятдесят п'ятсот кілометрів, це якраз відштовхуючись від використання е, турбореактивного двигуна. Ось е, вага бойової частини там е, за різними оцінками п'ятдесят, сто, сто двадцять кілограмів може складати. Ось, е, і якщо говорити про сам е, цей там так званий дрон-ракету, то маємо розуміти, що в принципі за своїми характеристиками і параметрами тут мова йде про так звану надлегку крилату ракету, тому що фактично система управління в крилатої ракети в будь-якої, вони такі самі, як і в будь-якого дрону. Тобто є інерціальна система, є супутникова, є система управління, є там певні невеликі крила у даного безпілотника, є турбореактивний двигун. Ось, і в принципі це повністю відповідає визначенню крилатої ракети. Ось. По своїй формі, звісно, там продовгувата форма, вона нагадує ракету, ось, але це якби мова все ж таки йде про таку крилату ракету надлегкого типу. Будь-яка крилата ракета надрадянського типу по своїм системам та характеристикам, вона абсолютно фактично є ракетою-дроном. Так само і тут. Е, тому чому саме ця була назва використана, ну, питання залишається.
Це зроз... Ця назва, це зрозуміло. Пане Богдане, ну, судячи навіть з ваших відповідей, ми розуміємо, що бавовни на російських інфраструктурних об'єктах, паливних об'єктах, а також аеродромах тільки більшатиме. Ми слідкуватимемо за цим. Не скажу, що без задоволення. Богдан Долінце, авіаційний експерт та менеджер авіаційного сектору, був гостем цієї частини нашого ефіру.